Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я сьогодні хотіла порозмовляти з вами трошечки про те, що любов терпелива. Як то? Як то насправді? Що то значить терпелива? Ви знаєте, любов, вона терпелива не з таким навантаженням, не з напругою, а саме від чистого серця, спокійно, тому що вона по ним розуміє. Тому що любов, любов, вона приходить з мудрості, а мудрость розуміє. Розуміє темп кожного, розуміє, що в кожного свій темп, а кожного свій шлях. І таким чином, коли ми розуміємо, що кожна людина в будь-яку мить робить найкраще, на що вона здібна зараз, тоді ми можемо бути терпеливими. І насамперед бути терпеливими до себе, коли ми можемо тільки то, що можемо, те, що можемо, коли ми здібні тільки на те, на що ми здібні тут і зараз, сьогодні. І ми можемо проявити до себе і до інших терпіння, не засуджувати себе на своїм шляху, не засуджувати інших, які ще в процесі, вони... <laughs> Життя ще не скінчило з ними працювати і з нами. Ми ще тут. Ми ще можемо зрозуміти більше. І вони теж. Ми ще зрозум, розум, можемо побачити ясніше. І вони теж. Тож, коли ми розуміємо, що кожна людина, вона в будь-яку мить живе на підставі свого розуміння життя, свого розуміння себе, свого ставлення до себе, до людей, до, до Бога, до самого життя. Тоді ми можемо насправді бути терпеливими, без засуджування себе, без засуджування інших людей. І це поможе нам, це допоможе нам залишатися спокійними і бачити, як нам, як нам поводити себе, що нам говорити, про що не говорити, коли почекати, а коли зробити щось. Тому що любов, яка походить від мудрості, вона насправді терпелива, вона приймає, а, приймає себе, приймає людей і завжди бачить найкраще в себе, в собі і в кожному, в кожній людині. Тож саме тоді, коли ми розуміємо, що таке любов, коли ми розуміємо, як кожна людина створює своє життя, тоді ми насправді можемо бути терпеливими, без стресу, просто спокійно терпеливими, з любов'ю. І тоді, навіть коли з кимсь нам трудно, важко, навіть тоді наш день може бути добрим. Доброго вам дня. До завтра.